Одна із частих проблем, з котрими я стикаюсь в подружжя, в парах, котрі зустрічаються, це відсутність дяки, відсутність благодарності. Що я маю на увазі? Наприклад, він або вона для вас зробили, хоча ви це робите постійно, але він або вона для вас, наприклад, забрали дитину із садочка, хоча до цього не робили. Або вона там вимила посуд, або він, да, хоча це ваша зобов'язаність, або вам зробили оральні пестощі, хоча ця людина не дуже їх любить. І ви розумієте, що байдуже, чи були у вас домовленості, чи не було їх, фіолетово. Якщо не буде благодарності, якщо не буде дяки, то наш мозок рано чи пізно почне бунтувати. А як буває ще гірше? Ладно би Бог з ним, якщо нема просто дяки, це окей. Але іноді ж буває ще гірше. Наприклад, людина може казати: «Вот понимаешь, вот ты сегодня это сделал, почему я должна была тебя это просить, ты должен сам это делать». Или: «Милая, вообще-то это входит в твои обязанности». Бум! І вже виходить якась жопа. Тобто людина і так для вас зробила більше, а ми ще і замість дяки ще даємо піздюлей. Тому, будь ласка, не забувайте дякувати, не забувайте виражати подяку. Навіть словесно вона дає позитивне підкріплення, і людині може і не захочеться там ще робити другий або третій раз. Або, ну, але точно вам вдасться, ну, скажімо так, людину порадувати. Тому що були такі експерименти на мишах. Якщо вони більше 9-10 разів після проходження лабіринту не отримували смаколика, їм було морально погано. Тому що ми, як і ті ж миші, так і усі істоти на цій планеті Земля, хочемо результату, хочемо винагороди, розумієте? І тому, якщо ви зробили щось дуже класне вашому партнерові, а партнер за це не подякував, почнуться маленькі проблеми. Тому, будь ласка, подумайте, чи вдячні ви вашому партнерові, чи говорите ви слова благодарності, наприклад, вашим друзям або близьким. Я не говорю падати на коліна і 24 години на 7 казати «спасибо, спасибо». Ні-ні-ні. Але іноді просто подякувати за те, що людина зробила для вас трошки більшого, за те, що людина, можливо, не повинна була цього робити, але зробила. Подякуйте. І ви здивуєтеся, як зміниться ваше життя.